Зі світу по нитці, переселенцям підмога та ще й неабияка. За лічені дні небайдужі прикарпатці буквально перетворили приміщення обласної просвіти у пункт гуманітарної допомоги біженцям з Криму. Продукти, побутова хімія, засоби гігієни, постіль, вбрання, взуття і канцелярія чи іграшки для малюків дарунками від благодійників заповнені ледь не усі приміщення та навіть коридори. Незважаючи на це, люди і далі продовжують зносити до координаційного штабу речі.
Дитячу курточку, ну, така підросткова, джинсова, костюм е, жіночий, е, футболочку і штанішки такі для хлопчика джинси. Я поставила себе на місце цих людей, і мене дуже болить, що люди все життя прожили, пропрацювали і лишилися фактично голі, роздіті, без нічого. Я не знаю, яке треба мати серце тій людині, що військо привезли сюди.
Щоб упорядкувати безкінечний потік речей, волонтерам довелося завести спеціального зошита. Сюди люди записують свої пропозиції, а вже за потреби їм телефонують. Перелік необхідної гостям допомоги постійно оновлюється. Тож перед тим, як нести щось до штабу, його працівники радять звернутися на гарячу лінію та дізнатися актуальні потреби на конкретний день.
Просили пральні машинки, прості, старі, звичайні, такі типу малютки, які, можливо, десь уже в людей не потрібні, просто стоять деякі е, люди, які приїжджають з дітьми, е, вони незвичні до нашої води, в них іде дуже подразнення шкіри, вони просили, якщо можна, м, допомогти з такими речами. Вчора виникло питання, що, можливо, потрібні праски дає дітям. Вже на сьогодні ми майже забезпечені прасками.
А от чого таки бракує працівникам координаційного штабу, так цивільних рук. Мовляв, нині волонтери здебільшого приходять разово лише на дві-три години, тоді як їхня допомога потрібна постійно.